Привіт, друзі! Це Bee mama. Кожен ранок в мене починається з того, що я оце подихаю, поворухаюсь, похрустю, порозтягуюсь, посижу, подумаю, подихаю. Думи важкі, як у всіх в Україні. Боже, наш народ прекрасний, скільки взаємопомочі, скільки допомоги, український бізнес включився в це. Великі компанії скинулись грошима, купили човнів, купили жилетів, купили все, що треба. Їжу везуть людям, везуть, а тому, в принципі, в більшості потрібно буквально все. Жахлива трагедія, і та частина України, яка окупована з того боку від Дніпра, та наволоч замінувала ж дороги, перекрила дороги, не дає ні допомоги людям, не дає можливості виїхати. Це жах. Ви це знаєте, ви це читаєте, але неможливо вже дивитись, неможливо дивитись на тих бідних тварин. А далі вже читати про людей, які загинули. А ще як прикро дивитись на реакцію світу, який сцикливо піджав хвоста і навіть не знає, як це зробити. Що сказати? Таке. У мене таке враження, що назріває щось дуже, дуже важливе, якась має бути зміна. Щось має статися дуже серйозне і дуже важливе. Хоча стільки всього вже сталося, що в страшному сні уявити було неможливо. Ось таке. Зараз вип'ю своєї кави, зроблю обход по всім своїм городам, по всім своїм травам. Але в мене сьогодні... Я не те, щоби жаднічаю, але не знаю. Це таке дурне рішення, спонтанне і емоційне, але я тут дещо не дозволяю. Але, певно, доведеться йти на якісь поступки і шукати компроміс. Воюю, воюю, прошу не косити в мене тут траву, бо не можу, не піднімається рука, така краса, стільки квіточок, стільки травиночок, не можу. Оце хай ще побуде, оцей ліс перед домиком так, а тут, ні, Дім, не можу, ну не піднімається рука, хай буде.
Ну все, хай буде. Валяйся тут, купайся, перекидайся, діло йому на.
Валяйся, перекидай. <laughs> Так і буде. Старію. Сумно дивитись на скошену травичку, квіточки. Ну, але ж куди дінешся? Бо воно все вже починає підгнивати. Бачите, воно занадто високе і вологість почала підвищуватись. І починається гниття. Тому, звичайно ж, треба це все косити, куди діватись. Ми тут робимо одну геморойну, називається переселення. Дивіться, в мене просто тут огірки, всі зійшли в два ряда. А там в мене є вільне місце під вікном. А тут мені так густо не треба. І ми оцей рядок повністю, оцей от заберемо туди під вікно. Та й все, буде цим легше і тим краще.
Опа, зараз руками заберу та й все. Нема кому знімати, але нічого.
Іде і свариться.
Сварюсь. Сварюсь, бо корінчики, бо не так, як треба, витаскали його.
А як ти хочеш це?
Бо я ще піну не наколотила, і воно може не прийнятись. Я хочу, щоб все було ідеально, а воно не виходить. Ми як геморой наносимо ті огірки з одної грядки на другу. <laughs> Я як Юлія Тимошенко в рекламі. Да? Ні, ні, не так гламурно. Давай пересаджувати все. Коли двоє працюють, нема кому знімати. Це так переносимо огірок.
Велике переселення городів.
Ну, якщо знаєш, руки сраки на посіювання.
Де ти там провезла? Дякую тобі.
У мене руки сраки, бо посадила розсаду гівнячу. Неправильно і рано висіяла, то, звичайно ж, буде гівно. Гівно бджоли, гівномед, гівнопасічник. Знаєш, як твоя мама каже. Все, отак от. Тобі допомагати? Чи ти нормально?
Ну тепер уже давай.
Все, біжу. Пробачте деталі за кадром.
О, Господи.
Куди його?
Сюди давай. Зараз я ще трошки візьму.
Пересаджуєте. Жах.
Може оце трошки викинути?
Що? Оце все.
Сюди.
Глина. Що ви робите?
Глина.
Як це правильно називається?
Настя, я б назвала це, але мене забанять. Не можна говорити такі слова в Ютубі в Google. Тепер треба гірки налипати.
Гірки на лопаті.
Давай, наливай води. Йому.
На мене подивились так.
В принципі, воно нічим не відрізняється від того, якби це було просто, ну, пересаджування розсади. Все те ж саме, тільки це геморойне. Воно виросло вже на вулиці, оце все гімно мале. Здається, в цьому влозі я це слово сказала вже разів 50. Отак от. Все. Гарно.
Красота.
Такі просто, як царі.
Ви будете ще один пересаджувати?
Настя, ми будемо ще, ми не знаємо, що ми будемо пересаджувати.
1, 2, 3, 4 ще.
Давай зараз оці ямки поки лишаємо.
Ну, я цей.
Якщо що, вкопаєш сюди опору, Діма. От давай отам ті пересадимо.
Чого?
Почекай, хай тут буде ця дирка.
Боже, який красивий.
Його треба вже підв'язати.
Та й у нього огірочок вже.
Дивись, я знаю. Один, два. Він єдиний, в кого я його не відламую, хай буде. Він самий кльовий, він має право на все. Це мій головний огірок. Його можна якось навіть назвати.
Як ти його назвеш?
Анатолій. Все.
Пішли.
Ой, красивий.
У нас немає більше землі.
А он ще є.
І там ой, красивий.
Ну, там буде вкопана опора, Діма, все.
Ну.
Ну, дивись, там не так багато тих, які можна пересадити. Я би пересадила оці ще три і подивилась би, тому що...
Ну, а поки вони тут будуть, я виключу. Мама кричить: Настя, знімай!
Підніми голову, кричу, подивись, як красиво. Надзвичайно гарно.
Тут просто куди не глянь, тут скрізь краса, просто надзвичайна. Для мене це мед моїх очей, любов моя. Я насолоджуюсь. Ау. Ящерка вже сьогодні була, все. Оце якби я була розумна жінка і не поспішала, то в мене б зараз всі отакі були. І вже перші огірки в'язалися. Поспішиш, насмішиш. Але він вижив. Вижив. І він справді найкращий серед всіх. Цей Анатолій. Я його підв'яжу. Це дуже такий, знаєте, важливий момент, коли перший огірочок підв'язується. Я сподіваюся, що я матиму можливість підв'язати і решту зайчичок. А за часовою стрілкою це мені його треба отак от підв'язувати, да? Обережненько. Я б йому одламала, чесно кажучи, як і всім. Це нормально відламувати в пазухах в перших 4-5 листочках все, що треба. Але він такий умнічка, і він такий один, і з тим огірочком. Хай вже буде живий і робить все, що хоче. В нього просто карт-бланш.
А ти не за годинниковою останній.
Я вже його як попало, так? Він не розкрутиться мені зараз. Я потім його підкручу. Ми все одно будемо його перев'язувати, коли будемо встановлювати опори. Дім. Ми ж зараз ще не встановлюємо, зараз ще нема кому. А попереду свята. Тут не прийнято в свята працювати, тому 3 наступні дні ми будемо відпочивати і тільки дивитись, як воно все росте. Зараз все польємо. І ще нам обіцяють дощі. Віримо, що так воно і буде. Ну що, Анатолій, рости, зайчику, рости, моє сонце. Гарний. Ось про що я говорила, дивіться. Красивий огірочок. Оце все треба виламувати нещадно, але от саме йому я дозволю робити все, що він хоче. Хай собі плодоносить, хоч зараз, як завгодно. Умнічка моя. А цих малих, боже, ну от вони всі однаково сіяні, саджені. Хтось манюнький, хтось середній, хтось величенький. Різні сорти. Цього року в мене все мішанка. Ну, буде як буде, аби хоч щось виросло. 3 штуки ми не пересадили, тому що вони замалі. Ризик великий їх перетаскувати. Побачимо, як ці себе поведуть, що воно буде і чи вони виживуть. Ну, з Божою поміччю. Господи, поможи, так хочеться того врожаю. Боже, як же пахне повітря. Іду поливати свої огірочки і горох. Але це ж неможливо, слухайте.
Пахне повітря акацією, чимось ще таким солодким і трошки пряним. Якийсь кисловатий свіжий квітковий запах. Не знаю, що це цвіте, але акація дуже зараз в повітрі відчувається. Справді, ну немає більшого раю для мене особисто. Не існує, мабуть, в природі, ніж оце тут. <laughs> Парадокс, правда ж? Дуже цікаво. А я днями їду в Київ. По волонтерським справам і по роботі. Я багато всього не розказую. Ну, в принципі, дивіться, я залишаюсь в строю, я працюю, я приділяю цьому достатньо часу, скільки можу. І якщо я даю цьому раду сама, і за допомогою там близького кола тих там однодумців, людей, які донатять, допомагають, тобто ми тягнемо, і я свої гроші туди перекидаю, тобто я витягую, то я не прошу допомоги. Не знаю, що буде після поїздки. Давайте я спочатку з'їжджу, бо я квитки взяла. Ой, на душі важко, не сильно хочеться, але я не можу не їхати. Справді, ситуація склалась так, що мені дуже треба поїхати. По роботі, це в першу чергу. Ну і по волонтерським справам, плюс там ще є деякі цікаві зустрічі. Я завжди, як дурна, напланую 54 зустрічі в одиницю часу. Але я так не хочу там довго сидіти. Дітей лишаю тут, самих з бабушкою. Думаю, що все буде добре. Все. Пішла насолоджуватись цим всім. Надзвичайно красивим краєвидом, правда? Піділюся, сяду ще монтувати, щось, може, з Настю поробимо якісь уроки. Багато є всього розказати, але, мабуть, це вже я зроблю днями, бо зараз в голові трошечки сумбур. Ну от скажіть, як не закохатися в цей край? Як не полюбити цю землю, як не прив'язатися до неї? Вона корінням в мене проросла, я не знаю, це просто якась казкова історія, абсолютно. Мої ліки, моя душа, моя любов. До речі, це моє улюблене поєднання кольорів. Мені дуже подобається ось такий фіолетовий, а разом з таким яскравим-яскравим зеленим. Дуже гарно, правда? Я завжди ходжу, це мій такий улюблений куточок. Іду звідти, зупиняюсь, подивлюсь, полюбуюсь, не рву їх, хай собі тут ростуть і радують мене. І не дала викосити, звичайно ж, справді в мене тут оця краса. А тут все покошено, пострижено. Ну, кому як подобається.
Дивіться, як гарнюсінько. Вже червоні-червоні ягідки. Поричка, але йошта ще ні. Який же смачний компот з тої йошти. Це щось з чимось. Сьогодні його пила. Це, здається, агрус. А це, мабуть, смородина, ні? Але тут точно йошта. Оце йошта. Та ну, оце от вона є йошта. Щось середнє між агрусом і смородиною, як я вже говорила. А чого ти такий жовтий став? Він такий красивий, і шкода, що він жовтіє. Тому що це... Як він називається? Ялівець. Так? Ялівець, правильно? Гляньте. Ялівець, так? Ай, гарнюнький. Такі красиві ці гілочки. Все красиве. Божечки, я не... А манікюр який в мене красивий. Сьогодні забігла до Галі. 2 години сиділи, сміялись, говорили. Гляньте. Живу в лісі, а у мене нігті, мені здається, у мене таких красивих нігтів в городі не було. Я весь час з красивим манікюром. А знаєте, чому такий темний? Болота не видно, бо я гребуся без перчаток. Ну так звикла, я весь час забуваю їх одягнути. А ще й гостренькі, так гарно вспушувати огірки. Я так скучила за такими вечорами. Ми нарешті встановили фортепіано.
Your company.
Вище.
My joy was my delight.
Ще раз вище.
The green sleeves.
Клас.
Це по заказу бабушки.
Я балдею.
А ти підібрала, згадала?
Дуже подобається.
Та, знала б ти, про що ця пісня. <laughs> Сороміцька.